Укравтодор інформує українців про головні проєкти 2022-го у центрі країни. Розповіли про роботи в різних областях держави, зокрема й у Полтавській. На Полтавщині було призупинено будівництво траси Н-31. Єдині роботи, які виконували торік – фрезерування та влаштування шару покриття на тимчасовому мосту через річку Говтва. 2022 року на Полтавщині, попри війну, успішно завершили спільний з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проєкт «Ремонт траси М-03 Київ-Харків-Довжанський». Цей транспортний коридор з Києва через Полтавську та Харківську області має стратегічне значення для країни та для українців у наш час. Ще один великий проєкт в області – капітальний ремонт мосту через річку Сула поблизу села Липове Кременчуцького району. У другій половині 2022 року безпекова ситуація дозволила відновити тут роботи. Мостобудівники завершили будівництво технологічної естакади, влаштували буронабивні палі. Триває монтаж металевої прогонової будови.